Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Вітаю. тисяча сімдесятий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. П'ятьох українських дітей вдалося повернути додому із тимчасово окупованих територій у рамках ініціативи Bring Kids Back U A. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Серед врятованих донька військовослужбовиці, звільненої з полону, та хлопчик, який разом із бабусею пережив примусову паспортизацію на тимчасово окупованій Росією території і навчання у російській школі. Попри все потайки, він продовжував навчання онлайн в українській школі. Андрій Єрмак подякував партнерам за допомогу та наголосив, завдання президента – повернути всіх дітей додому в Україну. Забезпечення українських ГЕС та інвестування в енергоефективність країни. Про фінансування цих напрямків домовилися на засіданні уряду. Відтак, двісті мільйонів євро від Європейського інвестиційного банку підуть на закупівлю обладнання для відновлення після російських терористичних атак Канівської, Кременчуцької та Дніпровської ГЕС. І ще сто мільйонів євро на закупівлю котлів, двигунів, турбін та супутнього обладнання в українські громади. Окрім того, Кабмін спрямував понад півтора мільярди гривень на придбання близько півсотні шкільних автобусів та ухвалив рішення щодо запуску електронних направлень на військово-лікарські комісії для військовозобов'язаних.
Людям не потрібно буде відстоювати черги біля Т Ц К, щоб отримати відповідний документ. Направлення на В Л К можна буде згенерувати за допомогою єдиного державного реєстру призовників і отримати через застосунок «Резерв плюс». Передусім, опція буде доступною для тих, хто самостійно бажає пройти військово-лікарську комісію. Людям, які отримали повістку, також достатньо подати електронний запит на формування направлення, щоб не втрачати час на відвідування Т Ц К.
Посадовець Т Ц К нажився на півмільйона гривень на ухилянтах у Кривому Розі. За рік своєї діяльності він, так би мовити, допоміг двадцяти двом чоловікам, четверо з яких виїхали за кордон і не повернулися. Як повідомляє Головне управління обласної поліції, уже колишній посадовець територіального центру комплектування організував схему, коли військовозобов'язані отримували тимчасове посвідчення із відміткою про непридатність до військової служби. Фігурант користувався своїм службовим становищем і вносив неправдиві дані до єдиного держреєстру військовозобов'язаних. Чоловіки з цими документами отримували відстрочку і могли без проблем виїхати за кордон. Держслужбовцю повідомили про підозру за двома статтями: незаконне перенаправлення людей через кордон та несанкціонованих діях із інформацією автоматизованих систем.
А в Одесі співробітник Т Ц К продавав фіктивні повістки з терміном дії по тисячі доларів за штуку. Отримавши такий документ, військовозобов'язаний міг пересуватися містом у ці дні. До того ж, нову повістку не вручали. Коли ці шість днів спливали, охочі платили знову і поновлювали повістку. Як повідомили у поліції області, зловмисника затримали, частину коштів вилучили. Загрожує йому до десяти років позбавлення волі із забороною обіймати певні посади до трьох років та конфіскацією майна. Нині суд обрав підозрюваному запобіжний захід, тримання під вартою і справа внесення застави понад двісті сорок тисяч гривень. Майже половину зруйнованого росіянами вдалося відновити у селі Котляреве на Миколаївщині. На момент звільнення правобережної Херсонщини у листопаді двадцять другого року цей населений пункт на межі двох областей був зруйнований на дев'яносто п'ять відсотків. Нині вже працюють школа, садок, сімейна амбулаторія, відремонтували сільраду та, найголовніше, оселі людей, які повернулись додому. Навіть попри близькість лінії фронту, вже шістдесят відсотків місцевих живуть у своїх домівках та планують найближче майбутнє. Із ними спілкувалася Наталя Якобсон-Белібова.
До повномасштабного вторгнення у Котляревому проживало дві з половиною тисячі людей. Нині додому повернулося понад тисячу шістсот осіб. Серед них майже триста – це діти. Школа і садок в селі працюють онлайн, бо не дозволяє безпекова ситуація та відсутність укриттів у закладах освіти.
Були зруйновані наші входи, вікон не було, тут вилетіли. Це вже громада нам відремонтувала і вікна, і двері, і частково відремонтувала нам дах. Плануємо укриття, дасть Бог, вже документи вже готові, подаються на тендер.
У самої Вікторії будинок також постраждав від обстрілів. Були як прямі влучання, так і руйнування через вибухи поряд.
Прильот був тут в простінок, і, виходить, цієї стіни повністю не було. Це несуча стіна перша, яка була зруйнована. Третій прильот там остався, це ще господарська частина. Ми ще там нічого не зробили поки що, але все попереду.
Вікторія відновлює розбитий росіянами будинок вже два роки. Під час гарячої фази війни на цій території жінка була вимушена виїхати, але жила неподалік у Миколаєві. Та раз на місяць, попри небезпеку, навідувалась додому.
Третій прильот був в хату, ми приїхали, то якраз попали під обстріл. Саме прильот був в сусідський город, нас накрила хвиля з глини, бо розбили там частично город і частично попало в будівлю, господарську будівлю. Так, все було добре, всі, слава Богу, живі.
Перші два тижні після повернення Вікторії довелось жити в сусіда, однак згодом жінка оселилась у своїй пошкодженій хаті. Відновлює будинок завдяки різним благодійним фондам та державній програмі «Є відновлення».
Газопостачання ще в мене немає, воно ще розірвано все було. Звичайно, що поки що ще не все зроблено, але ми вже перейшли до свого будинку, всередині живемо, у нас тільки в двох кімнатах є світло, Але цього поки що достатньо.
У березні двадцять другого року виїхати з рідної хати мусила і Анастасія. До листопада двадцять другого жінка з двома дітьми жила в Миколаєві. А коли повернулась, то застала напівзруйнований будинок, не вціліла жодна кімната. Понад рік родина жила у модульному будиночку.
Діткам було уютно, тобто всі условия для дітей були там. То стол, кухня, туалет, ванна, що важливо для діток, там все було.
Ремонт в будинку Анастасії ще триває, але родина дуже хоче чим скоріш повернутися в рідну оселю.
Поки там живемо, ну там условій немає. Тобто голі стіни, е, пола немає, потолка немає, просто вікна і стіни.
Чимало в селі покинутих будинків, розповідає староста Ольга Кравченко. Вони вже третій рік стоять та руйнуються під сонцем і дощем. Їхнім господарям немає куди повертатись, а різні фонди та волонтерські організації допомагають з відбудовою лише тих помешкань, до яких повернулися люди.
Фонди не хочуть надавати допомогу, або в них в критеріях не мають вони права із-за того, що не живуть люди. От є розбиті хати, можна замінити вікна, можна замінити дах, двері, але люди не живуть. Ну, люди не живуть не то, що вони не хочуть жити. Вони за кордоном, вони хочуть, але приїхати сюди вони не можуть.
Через ворожі обстріли в Котляревому зруйнована і сімейна амбулаторія. Її довелося відновлювати майже повністю.
Там у нас був кабінет, останній кабінет інфекційних захворювань, він був розбитий, була пошкоджена, ну, дах був дуже пошкоджений, і всі кабінети були пошкоджені. Були пошкоджені вікна.
Після капітального ремонту амбулаторія відновила звичну роботу. Раз на тиждень прийом веде сімейний лікар, а в інші дні допомогу надають медсестри. Обслуговують не лише тутешніх. По медичні консультації сюди приїжджають і жителі трьох сусідніх сіл.
Ми можемо виписати направлення до вузьких спеціалістів. У нас є кардіограма, швидкі тести є у нас на ВІЧ, на гепатити, на ковід, на цукор, на холестерин теж ми можемо це зробити.
Є в селі аптечний пункт, працюють магазини та поштове відділення. Триває розмінування довколишніх територій. Попри все, люди намагаються повертатись до звичного життя і мріють лише про перемогу. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік понад дев'ять мільйонів людей стали жертвами психічних розладів через війну, і майже чотири мільйони з них страждають від середніх або тяжких симптомів. Такі дані наводить проект Emergency Appeal. Як бойові дії впливають на психіку та які існують способи допомогти, розповість Діана Оніпко.
Пенсіонер Юрій проживає у Бучі. Чоловік каже, останні місяці відчуває, що його емоційний стан погіршився, збільшилась і тривожність.
В даний момент часто виникають, особливо буває з тим, що відбувається в нашій країні. Без стресової ситуації зараз обійтися і зосередитись на тому, щоб себе опанувати, дуже важко.
У соцмережах чоловік натрапив на безкоштовний курс з управління стресом та емоціями та вирішив долучитися. І вже за два заняття відчув себе краще.
Після першої зустрічі, після першої вправи, яку ми опановували, мені допомогло, і я тепер зосереджую увагу на тому, що нам дали, і допомагає ну, зосередитись на якихось інших питаннях і вийти з стресової ситуації самостійно, не звертаючись до професійних там лікарів чи психологів.
Курс розрахований на дорослих, які хочуть опанувати навички боротьби зі стресом. У групі вісім людей, які проходитимуть по п'ять занять, після чого отримають сертифікати.
Ми давно мріяли про цей курс, але е, не мали е, такого навчання сертифікованого. Е, От ми з моєю колегою Інною е, пройшли навчання від ВОЗ, е, отримали достатньо знань, отримали вже дозвіл на те, щоб проводити такі групи, і розпочали, одразу ж розпочали проводити такий курс у нас в громаді.
Заняття проводять за методиками Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це, зокрема, прослуховування аудіозаписів та практичні завдання.
Я разом із групою відтворюю всі практичні вправи, показую, як їх треба виконувати. Також додатково використовуємо ось такий ілюстрований посібничок. Він створений у вигляді таких картинок з короткими поясненнями. Це як свого роду такі комікси.
За даними Організації реагування на надзвичайні ситуації та наслідки бойових дій в Україні, торік у понад дев'яти мільйонів людей діагностували психічні розлади, майже половина з випадків з важкими симптомами.
Весь час знаходимося ніби в такій пастці, в якій немає на що спертися, бо щоб вийти з стресу, треба бачити майбутнє, мати можливість його будувати. А у нас такої можливості, ну, така трошечки розмита. Так як наш стрес не закінчується, то процеси, які зазвичай бувають, коли відбувається там гострий стрес, вони не проходять весь свій цикл. Людина може гірше мислити, гірше приймати рішення,
Ольга Голубицька також додає, реакції психіки від легкого стресу до серйозних травм можуть призвести до депресії, залежності чи посттравматичного стресового розладу. Відтак потрібно знаходити час для стабільних дій, таких як регулярні прийоми їжі, сон та фізичні вправи.
мати ритуали, так, а Якби домовитися в сім'ї там, або серед друзів, куди ви регулярно виходите. Має така повернутися, знаєте, прогнозованість життя. Будь-що, що стосується впливу, де ви відчуваєте, особливо це стосується спорту. Якщо ви просто плануєте і виходите, поки коли вам погано, то гормони стресу починають спалюватися.
Проте звертатися по допомогу до спеціалістів теж варто не соромитись. Діана Оніпко, Максим Кондратенко та Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Французькі винищувачі «Міраж» мають бути в Україні найближчим часом. Про це заявив голова ем зе ес Франції Жан-Ноель Баро. Франція має намір поставити літаки до кінця першого кварталу цього року. У Парижі зазначали, перші три борти передадуть до кінця січня. Загалом заплановано поставки дванадцяти винищувачів. Перед передачею літаків Україні французька сторона вносить певні модифікації, їх заточують під роботу по наземних цілях і для запуску британських ракет «Шторм Шедоу» та французьких «Скалп». Зазначу, українські пілоти та механіки ще у жовтні минулого року завершили льотну підготовку на цих винищувачах. «Міраж» – це багатоцільовий одномоторний реактивний винищувач. Він має покращений радар для відстежування цілей та здатний перехоплювати надзвукові цілі на великих висотах. У США призупинили програму для українських біженців. Про це повідомила Служба громадянства та імміграції США. Таким чином, призупиняється приймання онлайн-запит стати спонсором та декларації про фінансову підтримку. Так триватиме, доки служба не розгляне усі запити, які були подані раніше. За даними американського уряду, станом на вересень дві тисячі двадцять третього року понад сто п'ятдесят тисяч українців в'їхали до США за програмою United for Ukraine. Нагадаю, раніше у Міністерстві внутрішньої безпеки США розпорядилися призупинити дію низки програм, які дозволяли іммігрантам тимчасово оселитися в країні, зокрема і ключову ініціативу, що надає можливість в'їзду для українців. Ми повинні зробити цей рік роком справедливого миру. Про таке заявив міністр закордонних справ Іспанії Хосе Мануель Альбарес. Відповідну публікацію він зробив у соцмережі Ікс. За словами Альбареса, Іспанія підтримує суверенітет і свободу українського народу. Міністр прибув до Львова. Там він має зустрітися зі своїм українським колегою Андрієм Сибігою. Ця поїздка має три основні пріоритети – політико-дипломатична підтримка, надання гуманітарної допомоги, а також захист спадщини та культури. Необхідно збільшити оборонні витрати. Так, канцлер Німеччини Олаф Шольц прокоментував небезпеку з боку російського тіньового флоту, пише Associated France Press. Усе через пошкодження підводного кабелю у Балтійському морі.
Напередодні Швеція затримала корабель, який може бути причетним до цього інциденту. За даними ЗМІ, судно під прапором Мальти, яке вийшло із російського порту Усть-Луга, у момент пошкодження кабелю саме курсувало між шведським островом Готланд та Латвією, де було пошкоджено кабель. Коментуючи цю справу, Шольц наголосив, НАТО залишається гарантом спільної безпеки. Саме тому багато країн-членів Альянсу збільшили свої витрати на оборону в останні роки.
За допомогою операції НАТО «Балтійський вартовий» ми покращимо захист Балтійського моря і критично важливої інфраструктури на морському дні. Ми згодні з тим, що ми повинні зміцнювати європейський стовп НАТО і надалі збільшувати оборонні витрати.
Проект «Теплі зустрічі» для рідних полеглих захисників реалізують у Кропивницькому. Щоб їх підтримати, влаштовують затишні чаювання та екскурсії, до прикладу, до зооцентру чи музею. Детальніше про ініціативу та історію учасників Лілія Кочерга.
У нього ми бачимо гранату, там витягнута чека, башта Кремля вже палає, вона зруйнована. А взагалі легенда з'явилася, ну, таки мемологічна з чого, бо свого часу після деокупації Херсону, коли втікали е, росіяни, вони вкрали із контактного зоопарка, один з офіцерів хизувався тим, що вкрали єнота.
У виставковій залі музею мистецтв родичі військових. Хтось пережив втрату, а хтось чекає рідних з невідомості війни. Щоби їх розрадити, волонтери влаштували благодійну екскурсію. Серед екскурсантів і кропивничанка пані Людмила. Її син – кадровий військовий, майор Держспецзв'язку. Дмитро Кондратенко загинув під час ракетного обстрілу в Миколаєві двадцять дев'ятого березня двадцять другого року.
Готувалася дуже велика операція. Ну так трапилося, що у нас такі нелюди, котрі здали його. І він вже зайшов в кабінет, тому що його побратим не дійшов. А ракета, котра долетіла до центру України, різко повернулася і потрапила недалеко в вікно від синулечки. І в цей день у нас виходить в сім'ї день народження синулечки і день загибелі.
Син пані Зінаїди Віталій також помер у двадцять другому. Сапер пішов з життя через наслідки поранень, отриманих в АТО.
Син пішов на війну в шістнадцятому році. Добровольча армія українська, п'ятий батальйон у нього. Пропав внук безвісти в прошлому році, теж військовий офіцер, Мала Токмачка, Запорозький напрямок.
От полтора года.
Під час екскурсії учасників познайомили з творчістю місцевих художників та переселенців. Не обійшлося і без теми пам'яті.
Адже для них важливо, щоб про їхні втрати, про їхніх синів, чоловіків, тих, кого вони з рідних втратили, пам'ятали, берегли цю пам'ять, щоб їх шанували і щоб їхня жертва була недаремною, щоб Україна залишилася українською. Мені дуже важливо підтримати їх, допомогти їм знайти сили далі жити. І взагалі говорять про те, що мистецтво є одним із способів арт-терапії.
Серед ініціаторів проєкту психологиня Ганна Колєва. Активне дозвілля, говорить вона, допомагає людям відволіктися. Водночас спільне горе єднає. У рідних захисників подібні болі, турботи, спогади.
Задача цих зустрічей – підтримати один одного, знайти якісь позитивні емоції, новий ресурс. Тому ми намагаємося ці зустрічі проводити в різних куточках нашого міста. Це і екскурсійний формат, це і формат відвідин якихось, скажімо так, закладів, це і приємне чаювання, щоб підтримати психоемоційно, поспілкуватися.
Без спілкування, зізнаються учасниці проєкту, не змогли б подолати біль і відчай.
Ви знаєте, я все кидаю і я біжу. У мене є. Я знаю, що прийдуть такі дівчата, як я. Ми поспілкуємося, ми з ними їздимо і, ну, і на кладбище їдемо, і там, і, ну, спілкуємося багато. Тому що, я ж говорю, якщо я буду сидіти вдома, то для мене це буде крах.
Я всім мамам кажу, що йдіть до психологів, ідіть, вони дійсно допомагають. І от екскурсовод казала, що треба розмовляти і виговорити оцей біль. Не можна тримати, треба жити заради наших хлопців. Вони всі для мене хлопчики, незважаючи ні на який вік, хлопчики.
Проєкт «Теплі зустрічі» для рідних військових безстроковий. Коли потеплішає, організатори планують екскурсії за межі міста. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».